Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в один з, мабуть, найдраматичніших періодів американської історії. Це Велика депресія та новий курс Рузвельта. Як так сталося, що країна, яка здавалася просто непереможною, раптом опинилася на межі повного колапсу? І що найцікавіше, які уроки з цього всього можна винести сьогодні?
Отже, уявіть собі, 1920-ті роки. Після Першої світової війни американське виробництво просто таки вибухнуло. Складалася така ілюзія, знаєте, нескінченного зростання. Майбутнє для багатьох виглядало неймовірно світлим, ну, просто сповненим безмежних можливостей.
Але, як це часто буває, це процвітання було збудоване на, скажімо так, дуже крихкому фундаменті. І цей фундамент, він отут мав розсипатися, наче той самий картковий будиночок. Що, власне, і сталося в один фатальний день.
І ось результат. До 1933 року рівень безробіття в країні сягнув просто неймовірної позначки – 24,9%. Задумайтесь на мить, це означає, що кожен четвертий працездатний американець залишився без роботи. Це була катастрофа національного масштабу, не інакше.
Логічне питання – як? Як усе могло зайти настільки далеко? Нумо розбиратися. Давайте простежимо весь цей ланцюжок подій, що й призвели до Великої депресії. Бо ж, справді, як найбагатша країна світу могла отак от опинитися на колінах?
І тут важливо розуміти, ця криза не сталася за один день. Ні. Це був результат, знаєте, такого собі ідеального шторму з економічних чинників. Вони накопичувалися роками, повільно, але впевнено, створюючи таку собі оманливу ілюзію стабільності.
Отже, що ми мали? З одного боку, перевиробництво. Фабрики штампували товари, які вже ніхто не міг купити. Чому? Бо зарплати просто не встигали за цим шаленим темпом. А з іншого боку, легкі кредити, які роздули просто гігантську бульбашку на фондовому ринку. І от коли ця бульбашка з тріском лопнула, почалася справжня паніка. Це запустило той самий ефект доміно, який просто змів економіку.
Так, економічні показники, цифри, вони вражають. Але за кожною цією цифрою – реальні людські трагедії. І вплив на повсякденне життя, на долі людей був набагато-набагато руйнівнішим і болючішим, ніж будь-які графіки.
Ось подивіться на цю динаміку. Це ж просто вільне падіння рік за роком. Зверніть увагу, безробіття стрімко летить вгору, а ВВП невпинно котиться вниз. Це не просто криза, це справжнісінький економічний колапс, відображений у сухих, але страшних цифрах.
І ось як ці цифри виглядали в реальному житті. Люди були змушені робити щось неймовірне, а часом і просто дивне, аби вижити. З'явилися цілі поселення бездомних, так звані гувервілі. І уявіть собі, гангстер Аль Капоне відкриває безкоштовну їдальню. Але водночас усе це свідчить про дивовижну стійкість і винахідливість людей у ті темні часи.
Масштаб цього колапсу був, ну, просто колосальним. 5 тисяч банків, банкрути. Промислове виробництво впало вдвічі, уявіть, вдвічі. Країну фактично відкинуло на десятиліття назад. І, що найгірше, здавалося, що жодного виходу з цієї прірви просто не існує.
Але саме в цей момент серед усього цього відчаю на сцену виходить новий лідер. Лідер з абсолютно радикально іншою філософією. Його звали Франклін Делано Рузвельт, і він прийшов з обіцянкою, обіцянкою нового курсу.
Вся його компанія, вся його філософія, по суті, будувалася на одній простій ідеї – обіцянці сміливих, наполегливих експериментів. Він казав, що краще діяти, навіть якщо ризикуєш помилитися, аніж просто сидіти, склавши руки і не робити нічого.
Так от, новий курс, що це по суті було? Це фундаментальна зміна, зміна ролі уряду в житті американців. Це був момент, коли держава вперше сказала: «Ми беремо на себе пряму відповідальність за добробут громадян». Такого раніше просто не було.
Добре, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як цей новий курс виглядав у дії, як ця нова філософія втілювалася в життя, і головне, як саме Рузвельт збирався витягувати країну з цієї ями.
І вони почали діяти, і то з якою швидкістю адміністрація Рузвельта працювала з просто неймовірною енергією. Лише за перші 100 днів було прийнято цілу лавину законів, які торкалися буквально кожної сфери економіки. Це був без перебільшення справжній законодавчий бліцкріг.
В результаті з'явилася ціла купа нових агентств. Їх в народі прозвали алфавітним супом, ну, через усі ці абревіатури – ААА, NRA, WPA. І кожне з них було створено для вирішення якоїсь конкретної проблеми. Одне рятувало фермерів, інше – промисловість, третє боролося з безробіттям. Тобто кожна агенція мала свою чітку, зрозумілу мету.
Але, мабуть, одна з найглибших, найважливіших змін нового курсу – це створення системи соціального захисту. Вперше, уявіть собі, вперше в історії США федеральний уряд запровадив національну систему страхування від безробіття, пенсії для літніх людей, допомогу вдовам і сиротам. Це був справжній прорив.
Добре, все це звучить масштабно, але яким був кінцевий результат? Що вийшло з цього грандіозного експерименту? Чи вдалося Рузвельту і його команді справді врятувати Америку?
І хоча історики і економісти сперечаються про ефективність нового курсу і досі, цифри говорять самі за себе. Подивіться на індекс промислового виробництва. Якщо взяти рівень 1929 року за 100, то в 33-му він впав до 58, а вже до 39-го року він не просто відновився, а й перевищив докризовий показник – це 106. Відновлення очевидне.
Але вплив цих реформ виявився набагато глибшим, ніж просто відновлення економіки. Вони, по суті, фундаментально і назавжди змінили весь американський економічний та соціальний ландшафт. Можна сміливо сказати, що новий курс заклав основи тієї Америки, яку ми знаємо сьогодні.
І все це підводить нас до фінального питання. Новий курс докорінно змінив підхід Америки до криз. Але які уроки з цього всього ми можемо винести для себе, для тих економічних викликів, з якими світ стикається сьогодні? І, мабуть, найголовніше, чи є сьогодні готовність до таких же сміливих, часом ризикованих експериментів?